Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга друга. Світ замків. Глава чотирнадцята. Засніжені гори. Мандрівники йшли далі, в те місце, куди вказувала карта. У самому серці долини вони побачили замерзле озеро. Його поверхня була вкрита тонким шаром льоду, який переливався різнокольоровими відблисками. Крижані стовпи вздовж берегів створювали враження таємничих арок. Діти з тваринами ступили на лід, щоб перейти на інший бік озера, де починався підйом на гору. І тут їх увагу привернули дві фігури, які швидко ковзали по льоду в їхньому напрямку. Діти вирішили сховатися за крижані стовпи. Незабаром вони змогли розгледіти монстрів, що наближалися. Це були безногі чудовиська з рогатою головою бика і передніми лапами, що закінчувались кігтями. У монстрів не було ніг, вони просто ковзали по льоду. Це холодовики. Вони заморожують все, до чого доторкаються, але вони можуть переміщуватись тільки по льоду, прокоментувала Алекс. Ну, хоч якийсь плюс, треба швидше переправитися на берег, прошепотів Тимко. Діти почекали, поки холодовики прослизнули далі і тільки потім вийшли зі схованки, прямуючи до берега. Але добігти до берега їм не вдалося, біля самого краю бродив холодовик. «Я його відволічу, а ти забирай тварин!» – крикнула Алекс, стрибаючи на мітлу. Дівчинка промчала перед самим носом монстра, відвлікаючи його за собою, а Тіма швидко вів тварин до берега, тримаючи мула, у якого весь час роз'їжджалися ноги, ковзаючи по льоду. Добравшись до берега, Тимофій почав підніматися вгору, де його наздогнала Алекс. Але на дітей чекав новий сюрприз у вигляді морозників, крижаних монстрів, схожих на павуків з шипами на спині і великими іклами, які стирчали з пащі. Морозники легко пересувались по снігу в напрямку до дітей. «І звідки ця зараза береться?» – обурювався Тимко, стріляючи вогняними кулями в монстрів, поки Алекс розбирала їх на кубики льоду. «Ти, можна сказати, став влучним стрільцем», – похвалила хлопчика подружка, коли з монстрами було покінчено. «Ось тільки мечем треба навчитися махати», – погодився Тимофій. «Ходімо швидше, це були морозники. Там, де вони з'являються, насувається холод», – попередила дівчинка. Сонце вже сіло за гори, вітер посилювався, і діти вирішили пошукати собі і тваринам якесь укриття. Алекс згадала, що, вивчаючи карту, вона бачила крижану печеру, і діти вирушили на її пошук. Сутінки горнули гори, почав падати сніг, і шанс у темряві знайти печеру танув з кожною хвилиною.
Але тут діти побачили, літаючи, блискучу прозору фігуру з льоду, яка не мала чітких контурів і плавно переходила з однієї форми в іншу. Побачивши мандрівників, привид створив навколо себе легкий вихор, який поступово посилювався і вже досяг дітей. «Йдемо за ним! Це крижаний привид! Він мешкає в крижаних печерах!» – скомандувала Алекс. Тіма подивився на неї здивовано, на що вона відповіла. «А що такого? Так у книзі написано, я ж її всю ніч вивчала». Побачивши, що маленький загін не збирається тікати, тікати, а точніше відлітати, вирішив привид. Діти пішли за ним, і через деякий час, коли зовсім стало темно, вони опинилися біля входу в крижану печеру. Зовні посилювався вітер, і сніг вже падав великими пластівцями, але діти стояли біля рятівного входу в печеру і, не роздумуючи, увійшли в неї з твердим наміром до ранку звідти не виходити. Всередині крижана печера освітлювалася слабким світлом, що виходило від кристалів, вкраплених в лід. Зверху і знизу, немов примарні джгути, звисали крижані сталактити і сталагміти. Деякі з них здавалися немов замерзлі водоспади, інші, як голки, готові пронизати повітря. Величезні крижані стіни відбивали все навколо, створюючи ілюзію подвійного світу. Привид повільно поплив у глиб печери і розчинився в темряві. Усередині крижаної печери панувала повна тиша, що леденіла душу. Тільки свистячий вітер і звук дихання дітей створювали мелодію пісню льоду і мороку. «Щось мені моторошно від цієї краси», – прошепотіла Алекс. «А ти на вулицю вийди, там, по-моєму, не так страшно», – запропонував Тіма. «Ну ні, у мене сил немає рухатись, до того ж я зголодніла». Хто б сумнівався? Діти почали ставити намет, коли почули характерний стогін зомбі. «А ці що тут роблять? Їм що, боліт і лісів мало, що вони аж сюди забралися?» Зі злістю прокричала Алекс, позбавлена довгоочікувальної вечері. Зомбі наступали стрункими рядами з глибини печери. Це були снігові зомбі. Вони нагадували звичайних зомбаків, але їхня шкіра була вкрита льодом і інієм. Їхні очі виблискували холодним світлом, а руки були вкриті шаром снігом. Снігові кристали іноді мерехтіли на їхніх тілах, створюючи враження, що вони належать до крижаного королівства мертвих. Проходячи, вони залишали за собою снігові сліди. Алекс витягла свій меч і приготувалася до бою. Меч у руках дівчинки виблискував, як зимове сонце, готовий розсікати снігових монстрів на крижані кубики. Як тільки перший сніговий зомбі наблизився, Алекс йому крикнула: «Гей, ходячі бурульки, ви не замерзли? Давайте влаштуємо вечірку, потанцюємо!»
Але снігові зомбі не розуміли гумору дівчинки і, виючи, почали підкрадатися ближче, готуючись атакувати. Алекс підкинула свій меч у повітрі і крикнула: «Погнали! Танок крижаного меча!» Битва почалася. Алекс рухалась, як справжній танцюрист, уникаючи ударів снігових зомбі і пародіюючи їх холодні рухи. Вона розмашисто махала своїм мечем, немов диригент, направляючи оркестр холодних ударів. «У вас червоні носи, друзі! Може, вам просто теплого одягу не вистачає?» – кричала дівчинка, відбиваючи атаки зомбі. І хоча вона відпускала в бік зомбі жарти, все-таки не забувала, що це битва. З кожним вихором свого меча вона завдавала серйозних ударів зомбакам, перетворюючи їх на крижані шматочки. Зрештою, зомбі, або те, що від них залишилось, не витримавши такого опору, почали відступати вглиб печери. Алекс, весело похитуючи своїм мечем, кричала їм услід. «Гей, хлопці, може, наступного разу влаштуємо не просто дискотеку, а ще й караоке?» Битва тривала кілька хвилин. Тимко навіть не встиг взяти участь у битві. Він стояв з відкритим ротом і піднятим мечем, на відміну від тварин, які кожний по-своєму допомагав дівчинці. Коли все закінчилося, Алекс підійшла до хлопчика і рукою підштовхнула підборіддя, щоб закрити йому рот. «А що, не треба злити голодну дівчинку?» – відповіла маленька войовниця на німе запитання друга. Потім вона швидко зібрала вечерю, поки Тіма ставив намет. «У нас закінчуються продукти. Не хотілося б тут померти з голоду», – зауважила дівчинка. Повечерявши і погодувавши тварин, вона дістала свої баночки з травами, які люб'язно позичила у болотної відьми, і розсипала їх вміст навколо намету. «Навіщо?» – запитав Тимофій. «А раптом у них нежить. Треба посилити дію трав», – відповіла Алекс і забралася в намет. Коли хлопчик заліз всередину намету, дівчинка вже наповну сопіла. «Я б не просто сопів, я б дзвінко хропів, якби так намахався мечем», – подумав, засинаючи Тимко. Рано вранці, коли крижана печера була залита яскравим світлом, діти побачили, що вся підлога печери була усипана біло-блакитними кубиками. «Бідні, бідні зомбі, вони ж хотіли тебе тільки вкусити, а ти їх подрібнила в кубики льоду. Ти жорстокий монстр, Алекс!» Промовляючи ці слова, Тимко пародіював злу Алекс. «Не вкусити, а заморозити», – поправила дівчинка. Тимофій прийняв позу римського оратора і почав читати вірші. Тупі зомбаки вчора Алекс заділи, хоча, як завжди, вони не смерділи. Вона покришила їх в кубики льоду, отримав курятину у нагороду. Алекс, вже пережовуючи їжу, реготала від душі, і Тимко приєднався до неї. Коли всі справи були зроблені, діти вирушили у дорогу.
Вийшовши з печери, діти побачили, що за ніч випав сильний сніг, який виблискував усіма кольорами веселки під ранніми сонячними променями. І ось перший крок і... Вони провалилися в море білої пухнастої хмари. Радісні крики рознеслися в повітрі, і діти, ніби морські пірати на своїх кораблях, йшли через бурхливий океан снігу, долаючи кожну хвилю своїми веселими кроками. Сніг хрустів під їхніми ногами, немов підстрибуючий коник. З кожним кроком сніг здавався все глибшим, і діти раз у раз провалювалися в нього. Вони металися по снігу, як непосидючі зайчата, попутно кидаючи один в одного сніжки. «Щось ми повільно пливемо», – зауважив Тимко. «А ти надуй свої вітрила», – запропонувала Алекс. Мандрівники повільно просувалися по снігу, залишаючи за собою сліди. Раптом поруч з ними заворушився кучугур, і з нього вискочило дивне створіння, повністю вкрите білим хутром і льодом. Його очі виблискували блакитним світлом. В одній руці монстр тримав крижаний спис, а в іншій – гострий кинджал. Він рухався граціозно по снігових просторах, майже не провалюючись у сніг, переслідуючи свою жертву. І цією жертвою мали б стати діти. «А ось і хороший тренажер для твого тренування», – сказала Алекс, звертаючись до Тимофія. «Ти це серйозно? Хто це?» – з жахом запитав хлопчина. «Крижаний мисливець. Головне, щоб він не доторкнувся до тебе крижаним списом, а то осліпнеш». «Назавжди?» – злякався хлопчик. «Ні, але за цей час він може тебе кокнути». «Гарна перспектива», – пробурмотів хлопчина, готуючи свій меч до бою. Мисливець влучно кинув свій спис у бік Тіми, але хлопчик спритно ухилився, піднімаючи свій золотий меч. Почалася швидка сутичка, в якій лунали зловісні зіткнення гострих клинків. Тут і Алекс вже підключилася зі своїм залізним мечем, атакуючи противника ззаду. І навіть Гавчик стрибав і гавкав, намагаючись вкусити злого дядьку, який сміє ображати його господаря. Мисливець, побачивши, що його супротивники не безпорадні фермери, розгубився і трохи уповільнив свою атаку. У цей момент Тіма сильним ударом меча зумів рубанути мисливця, який миттєво зник. Але вістря спису встигло зачепити хлопчика, завдавши йому поранення. Хлопчик відчув біль, і відразу в його очах потемніло. «Я нічого не бачу!» – злякано викрикнув він. «Потерпи, скоро все вмине», – заспокоїла його Алекс.
Взявши Тимофія за руку, дівчинка повела його до підніжжя гори. Ти сміливо бився, маленький воїн, але тобі потрібно більше тренуватися. Попереду буде багато боїв з більш небезпечними супротивниками, похвалила вона друга. Ти вмієш заспокоювати, з сарказмом відповів хлопчина. Тимофію згадалася дитяча лічилка про зайчика і мисливця, і він видав її перероблений варіант. Раз, два, три, чотири, п'ятий, вийшов хлопчик погуляти, дурень раптом вибігає, списом в хлопчика кидає. Щось сумні віршики у тебе вийшли, зауважила Алекс. Як я можу веселитися, якщо свого носа не бачу, відповів хлопчина. Сніг став не таким глибоким, і діти почали йти швидше. Зір до Тимка поступово повертався, що дуже радувало хлопчика. Незабаром крізь морозну імлу на вершині гори з'явився крижаний замок, який був вінцем гори, і друзі поспішили туди. В наступній главі ви дізнаєтесь про те, з ким зустрілися діти в крижаному замку. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах.